Доброго дня. 20 квітня. Наш рокамболь. Україна. Дніпропетровська область. О, який рокамбольчик. Уже рядочки проглядаються. Койде дуже, дуже сильно піднімається. Рокамболь майже весь в мульчі. Це рокамболь. Ось так от. Ось такий рокамбольчик. Бур'ян пре, що дурний. Ну, у мене хоч замульчована більша часть рокамболя. Тут 5 рядочків рокамболя. Ось такий рокамболь. Це маленький зубочок. Ось так він виглядає. 20 квітня.